Всім привіт! З вами знову я, ЛяСтокер. Сьогодні хотів поговорити з вами про такий фотосток, як 123RF. Значить, я вже півтора місяця на цьому фотостоці, загрузив туди порядка 4000 фотографій. І мені здається, що це мертвий фотосток. Чого? Тому що він ще не провірив ні одної моєї роботи. Да? Був такий момент, що я загружав, потім я пробував зайти на нього, і він мені взагалі видав, що на моєму аккаунті 0 фоточок. Я думав, що він мене взагалі кинув, але ні, потім я зайшов, дивлюся, всі фоточки на місці, але я його закинув і десь, ну, неділі 2, 3, 4, напевно, я вже туди не гружу фоточки, тому що він їх не провіряє. От, заходиш на сток, все, фоточки купляй і так далі, але фотосток мертвий, тому про 123RF забуваємо. Трошки розкажу про інші стоки. Значить, Adobe Stock продає фоточки. Це радує. Почти кожен день є продажі. І це приємно, це мотивує, дає сили далі працювати, щось придумувати і так далі. Працюю я ще з таким стоком, як Dreamstime. Значить, гружу на нього. На Adobe у мене за півтора місяця роботи прийняли трошки більше 3000 фотографій. На Dream у мене зараз порядка 2000, тому що я туди не грузив десь недільки 2-3 я туди не грузив, тому що там треба чи кожну фоточку загружати, підтверджувати і так далі. Трошки геморойно було. Зараз я поставив, там є автозаповнення розділів, і воно саме заповняє, і я нажимаю тільки відправити. Тому так. І є ще один такий сайт, як Freepik, фотосток. От, але так я перший раз екзамен провалив. От, я вирішив поки що туди не буду рипатись, тому що я туди загрузив свої паспортні дані. Поспішив, до речі, не спішіть ніколи грузити на Freepik свої паспортні дані, поки не пройдете екзамен. Я вже в попередніх відео говорив. От, тому так, поки думаю, як то пройти екзамен на Freepik, от, чи то реальні фотки грузити, чи придумати щось, поки думаю. Тобто я не спішу з Freepik. От, працюю поки з Адобчиком, він продає, все класно, все чітко. От, а Dreamstime гружу, но поки що продаж не було на Dream. От, так що